Стратегія планування або, іншими словами, я прогнозую. Як побудувати успішну комунікацію в рамках організації, масштабного бізнесу чи навіть стартапу? Тут говоримо про основне, аналізуємо вже зроблене та прогнозуємо майбутнє. Впливати означає комунікувати. Вас вітає подкаст про комунікаційні стратегії суспільних інститутів. Як комунікувати за кордон? Art of Understanding. Жити означає боротися. Як відомо, існування більшості неурядових організацій напряму залежить від наявності фінансування міжнародних партнерів. Така практика є загальноприйнятою у всьому світі. Якщо одні спільноти виживають за рахунок благодійних внесків користувачів, то іншим доводиться плідно працювати над запуском потужних комунікаційних кампаній за межі країни. Успішне залучення іноземної аудиторії до участі в проєкті чи ініціативі вимагає застосування чіткого стратегічного підходу. Як правило, громадяни ЄС більш вимогливі до умов, на яких їм пропонують співпрацю, а також часто вимагають прозору звітність по всім процесам. До того ж, зрозумілість подачі інформації для них є вагомою, адже завжди існує ймовірність того, що з часом вони обов'язково запропонують долучитися до ініціативи знайомим партнерам. В умовах повномасштабного російського вторгнення багатьом українським організаціям довелося освоювати міжнародний напрям. Однією з таких стала громадська спілка «Аспен Інститут Київ». Вони зосереджені на становлення ціннісно орієнтованого лідерства та розвитку культури діалогу між спільнотами. З появою нового напрямку роботи команда організації розпочала плідне дослідження закордонного ринку, бо поширення головних меседжів у новому просторі вимагає попереднього ознайомлення з проміжними контекстами країн за кордоном. Те, що важливо для українського суспільства, є абсолютно чужим для європейців. Людей, що сприймають війну так само серйозно, як ми, катастрофічно мало. Як розповідає виконавча директорка Аспен Інституту Київ у матеріалі для «Української правди», необхідно підібрати правильні слова, які, правдиво описуючи ситуацію, допоможуть викарбувати схильність громадян країн-партнерів засвідчити готовність понести фінансові втрати на рівні домогосподарств, аби підтримати свій уряд в зусиллях підтримати Україну. Це діалог про цінності. З точки зору стратегії необхідно формувати та розвивати горизонтальні зв'язки між лідерами спільнот. Це може стати першим кроком до виникнення майбутньої співпраці у довгостроковій перспективі. Але що, якщо з часом іноземні слідковачі почнуть ставити незручні питання? Відповідь проста.
Треба бути готовим давати на них відповіді. Лише чітка аргументація та повнота викладення допоможе переконати навіть найбільшого критика. Правда все одно за нами. Деякі іноземні спільноти досі живуть колоніальним минулим та зовсім не розмежовують український культурний простір від російського. Для них ми й досі один народ з тими самими цінностями. Проте реальна ситуація насправді зовсім інша і важливо їм правильно донести цю думку. Тому що якщо нас і далі ототожнюватимуть з нацією вбивць та катів, про якусь тривалу підтримку цивілізованого світу можна взагалі забути. Влучні комунікаційні стратегії здатні повністю змінити людське світосприйняття. Та чи можуть вони змінити законодавство? Відповіді почуємо в наступному випуску. Лишаємося на зв'язку!